Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Ми з України. І ось сьогодні знов прийшла мені посилочка від приватної особи з Вінницької області. Дали мені цей телефончик, канал Валентина біля землі. І я заказала два сорти клубники. Тільки ось я не бачу, де там бумажка, де яка клубника. Заказувала я ранню. Дивіться, які гарні корінці. Вона з відкритою кореневою системою, не закрита. Така розеточка одна коштує одну гривню. Ну, дуже чудові корешки. Єдине погано, що не написали деякі сорти. А, ні, щось є, є, є. Вибачаюсь, є. Оцей сорт називається алегро. Ранній. Е, наверно, мені так кажеться, це італіянський сорт клубнички. Е, дивилася я по ютубу її характеристики. Пишуть, що дуже гарна клубника. Ну, подивимося. Ну, от бачите, людина по одній гривні, це зовсім за так, продає таку чудову розсаду. Е, хазяїна звати Олексій. Так, а це інший сорт. Будемо шукати теж, дивитися, яка гарна. Це посоветував мені, дав телефон, канал Біля землі, Валентин. Він теж з Вінницької області, теж е, любить ось, ось. А це називається сорт брила. Теж е, ранній сорт. Клері у мене є, в його теж є. Так що, друзі, кому в Україні, я хочу сказати Віті Журавській. Якщо тобі, Віта, потрібно, то ти е, зателефонуй мені або напиши коментар, і я тобі напишу його номер телефону. Так що людина віднеслася дуже добре, не кинула, що потрібно. Бачите, які чудові корінці. Оце все приживеться. На цьому я своє відео буду закінчувати. Всім бажаю міцного здоров'я. Слава Україні і слава Збройним силам. Все, пока, до зустрічі на каналі.